Це питання обговорюється всюду навколо мене, тільки не мною самим. Відверто. Я обирався свідомо міським головою міста Чернігова і казав територіальній громаді, що я буду обов'язково працювати на її потреби. Я не уявляю себе, відверто вам, я вам чесно можу сказати, хоч наче це б так, ну, вас багато і трошки так же ж є спільнота, щоб, ну, я себе не уявляю народним депутатом України. Можливо, від того, що я себе уявляю міським головою, тому що я знаю, що робити, що вчора, що завтра буду робити, що через рік буду робити. Але уявити себе народним депутатом я поки що себе абсолютно не уявляю. Я відверто вам можу сказати. Ну, тут же багато, мабуть, обставин різного характеру. Мама моя начиталась газет, вона мене читає більше навіть, чим я, усі газети. Що я її не випишу, то випише вона сама особисто. Я можу сказати, хто точно проти. Каже, а що це там пишуть, що ти в народні депутати наче збираєшся. Я говорю, мама, ну так, у мене посада така, що про мене будуть писати і все. Так от ми хотім сказати, що ми проти з папою. Я говорю, так я ще запитання таке не робив. Ну, ми проти. Не надо. Ну, батьків своє бачення і розуміння, мабуть, своє, і правильне розуміння. Я в більшості випадків. Саме цікаве, я молодим політикам скажу на майбутнє, тому що ви обов'язково такий штеблінпент політичний будете складати, будете дорослішати, у вас є батьки.